Лео проти Лева. Це навіть звучить прикольно. А уявляєте, як це буде виглядати на футбольному полі? Цієї середи на чемпіонаті світу Польща зустрінеться з Аргентиною в боротьбі за вихід до плей-офф. У ключовому матчі третього туру групи Сі. Та тільки заради одного цього матчу треба купувати собі генератор чи шукати того самого друга, в якого жодного разу не вимикали електрику. У тебе є такі, до речі? Може, підкажеш і мені? Підписуйся на канал Kuba Ibra в Ютубі та Телеграмі, щоб бути в курсі усіх подій чемпіонату світу. Матч Польщі та Аргентини я пропускати точно не збираюсь. Колись, якось, але подивлюсь. тридцять сім відсотків – це середнє значення прогнозів на перемогу Аргентини на чемпіонаті світу перед його початком. Зараз же вони за крок від вильоту на груповому етапі. Можете закидати мене гнівними коментарями, але я дійсно вважаю, що матч між нинішніми збірними Польщі та Аргентини – протистояння рівних, майже ідентичних команд. В Аргентини є Ліонель Мессі, у Польщі Роберт Левандовський. На їхньому фоні всі інші співвітчизники розчиняються. Але якщо придивитися уважніше, то в Аргентини є ще Лаутаро Мартінес, Анхель Ді Марія чи Родріго де Поль, а в Польщі у відповідь Мілік, Зелінський та Глік.
Хто я?
І сказати, що між цими гравцями, а надто в порівнянні загальних складів є велика різниця, то я її особливо і не бачу. Як загалом і в результатах Аргентини і Польщі. І навіть тут чіткі паралелі між двома головними зірками. Роберт Левандовський одягнув не ту капітанську пов'язку на матч проти Мексики. І не зумів реалізувати пенальті. Левандовський не забив пенальті. Він реалізував сімдесят один із вісімдесяти у своїй кар'єрі, але не зумів забити, мабуть, найголовніший на сьогодні. Той пенальті особливо болить полякам, бо більше вони нічого проти Мексики і не створили, як, власне, їхні суперники. Тому нуль нуль максимально справедливий результат. Аргентина програла Саудівській Аравії у першому турі. Скажіть це комусь перед стартом турніру, і вас би відправили щонайменше в Моршин. Мессі пенальті забив, однак аргентинці примудрилися двічі пропустити у другому таймі від хлопців із Роллс-Ройсами. Так, просто король Саудівської Аравії пообіцяв подарувати кожному футболістові по Роллс-Ройсу за перемогу над Аргентиною. Еміліано Мартінес, голкіпер аргентинців, після матчу сказав, що команді довелося працювати із психологом, щоб відійти від такого фіаско. Мабуть, це спрацювало, бо вже у другому турі Мессі забив і асистував Фернандесу в поєдинку проти Мексики. Поляки ж реабілітувалися за бліду гру перемогою два нуль проти коштовної Саудівської Аравії. Теж не суперяскраву, але результативну. Як і Мессі, Левандовський відзначився асистом і голом. До речі, гол для Роберта став першим на чемпіонатах світу. Саме тому польський нападник розплакався прямо на полі, бо сказав, що нарешті збулася його дитяча мрія. Роберт, ти капітанську правильно одягни, тоді і в аргентинців не буде шансів. І це якщо Мессі взагалі зіграє у цій грі. Навіть не так. Питання, чи Мессі взагалі колись ще зіграє у футбол? Після перемоги над Мексикою Лео потрапив у дуже неприємну історію. У мережу виклало відео святкування із роздягальні аргентинців. Лейтенанти Коломбо мережі одразу ж розкрили злочини з футболкою збірної Мексики, яку, схоже, Мессі свідомо кинув на підлогу і жбурнув ногою. На це відео одразу відреагував мексиканський чемпіон світу з боксу Сауль Альварес. Бачили, як Мессі витирає підлогу нашою футболкою та прапором? Молю Бога, щоб я не перетнувся з ним у житті. Схоже, Мессі в Канкуні вже більше не засмагатиме. Але поки Альварес до Мессі не дістався, Аргентину вважають справжнім фаворитом гри проти Польщі. Ох, я в цьому сумніваюся. Побачимо, чи друзі поляки зможуть здивувати Лео і компанію. Ну а якщо ви не фанатієте від культу Мессі, то ось вам іще одна причина передивитися уважніше до збірної Польщі. Це завершення інтерв'ю голкіпера Войцеха Щенсни українському Суспільному.
Thank you very much. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за увагу. Підтримуйте один одного. Слава зе ес у! Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! І пиздець Російській Федерації! Слава Україні!